Мене там кличуть вести весілля на Рівненщині. Ні, Луцьк, точно. Мене туди дядя Жора. Я не знав, що весілля може, ну, за столом дванадцять годин бути.
Угу.
Е, мені наступного дня на підйом. Чи думав, ну скільки я там закінчу то весілля? Ну добре. Десь половина другої ночі. А вони не то, що не збираються, вони вже мене признали, полюбили, я вже свій пацан. Ну, а, а хто пив там е, бандюки і прокуратура, ну, і незрозуміло, в якийсь момент вони перемішались, де хто. І мені страшно і перед тими, і перед тими, якби сказати, що я тут додому, мені пора. І ніхто не зрозуміє мене правильно, тільки всі ввійшли в кураж. Ну я якось наважився і кажу, дивіться, я, мені додому треба. Ну як додому? Мені вже не додому, мені на ефір. Я вже дивлюсь по годинах, я встигаю <laughs> до також в сім ранку вийти вже на, на ранкове шоу «Підйом». Кажуть, ну добре, е, жалувались, відпустили. Кажуть, так, Валера, значить, е, ти везеш Саню. Я такий, добре, Валера, я з вами. Він каже, Саня за мною. І він мене саджає в великий мерседес, такий джип. І ми такі їдемо з ним. І я а бачу, якось ми на виїзд їдемо. Під'їжджаємо під якусь, ну, будівлю, ну, будинок, ніч. Він каже, зараз на секундочку. Я заходжу з ним, піднімаємося на дев'ятий поверх, відкриває двері його дружина в халаті із пляшкою горілки холодною і гранчаками якимось, і каже, ти поки не вип'єш з моєю дружиною, ми нікуди не поїдемо. Але я вже був в тому стані, що, ну, а я дванадцять годин вже говорив, мені, в принципі, вже було похер. Я кажу, добре, я ще тільки сьогодні на горілки не пив з жінкою чужою в халаті, в чужій хаті.
Да.
А чому ні?
А чому ні? Вона мені наливає, собі наливає, ми реально, я кажу, ти хоч не будеш? Мені вона каже, ну я ж за рулем.
Ну.
Я вже подякував за це. Ну, ми з нею, ну, реально мекнули, виходимо, і я йду до тої великої красивої машини, каже, ні.
У мене ще є одна жінка.
У мене є коханка. Їдемо на іншій машині, мені якраз треба перегнати на базар продати. А там вже Мерседес, але менший, старий. А я з дуру, знаєш, так сідаю, так задню дверку відкриваю, сідаю, так задню дверку, думаю, так, я тут буду зараз так, я вже бачу спати до ранку, Мерседес там.
Ні, ну Мерседес все одно він хороший, хороший.
Він такий старий, але ну, нормально.
Старий, але, блядь, це Мерседес.
А він так на мене глянув, так як не дебіла, щось так, типу, ти дивна людина. І я думаю, що ж таке? Він каже, зараз ми тут так дворами їдемо, їдемо. Він зупиняється і в ту машину підсаджується чоловік, жінка і дитина.
Я ебу Саня, конечно, это пи***.
І він каже, ти не проти, що я підкину ребят до Києва? А мені вже по...
А Саш
Я так образився на життя, що я, що я вже просто...
хотів до мами на ручки вже.
Я взяв, в мене, в мене був планшет, і я його, я до ранку читав книгу.
Да, знаєш?
Приїхав прямо під, під, ну, під ефір, але це, прикинь, це понеділок, початок робочого тижня, сьома ранку, і я в такому прекрасному вже стані заряджав всю країну енергетикою. Чи люблю я після того дядю Жору?
Звичайно.
Подомовився за мене як боженька. Все, каже, все буде нормально, трансфер буде, все буде хорошо.
Ти йому.